Шестикласниця Маневицького ліцею Катерина Мифанік – наймолодша учасниця цьогорічного конкурсу науково-дослідницьких робіт «Мій рідний край, моя історія жива». Дівчина постійно бере участь у різних конкурсах, які проводить для учнівської молоді Рівненська АЕС.
Ми маємо пробувати себе у всьому, та якщо навіть боїшся, потім цей страх пропаде і в тебе все вийде. Мене надихнули мої рідні, що в тебе все вийде, а про перше місце я не очікувала.
Науково-дослідницька робота Катерини на тему «Село Грива знищене та не забуте» посіла перше місце у категорії «Діти».
Інформацію я збирала з інтернету, книжок, розповідала мені моя прабабуся, мій дідусь. А взагалом я вирішила взяти цю тему, тому що про неї пам'ятають дуже мало людей, і треба її передати нашому майбутньому поколінню. Ми маємо знати свою історію, які раніше були люди, як вони жили.
Юна дослідниця захищала свою презентацію онлайн. Тож організатори конкурсу особисто приїхали до ліцею, де навчається Катерина, та вручили переможниці грамоту і грошову винагороду. Дуже приємно, каже голова конкурсної комісії Іван Мельник, що кожного року участь у конкурсі бере велика кількість дітей.
Діти – це наше майбутнє. Тому вони сьогодні вже починають якимсь чином, скажімо так, впливати на розвиток нашої держави. Ну, звичайно, було приємно оцінювати ці конкурси, було складно навіть оцінювати ці конкурси. І от, зокрема, незалежна думка кожного з членів журі, вона привела до того результату, що от Катерина, зокрема, своєю роботою зайняла найкраще місце.
Дослідити історію села Грива, про існування якого сьогодні вказують лише пам'ятні знаки серед поля та старе кладовище, запропонувала Катерині її мама. Вона ж і допомогла доньці знайти колишніх жителів села та поспілкуватися із ними. Перша згадка про село Грива датується 17 століттям. Про трагедію його жителів дізналося багато людей, в тому числі й діти, які повинні пам'ятати історію рідного краю та її трагічні сторінки. Пані Наталія каже, що усі конкурси, які проводить Рівненська АЕС, мотивують дітей до розвитку.
Мені дуже подобається, дуже вам вдячна, що ви отакі активні в цьому плані, що залучаєте дітей проявити себе. Минулого року наш клас, тоді ми були п'ятому, кілька учнів теж брали участь. Конкурс називався «Рік незламності». Ось Катруся моя брала участь у вигляді відео, вона створювала, а решта діти малювали малюночки.
Учні Маневицького ліцею постійно долучаються до заходів, які проводить Рівненська АЕС, в тому числі і до профорієнтаційних, зазначила директорка навчального закладу. Молодь потребує розвитку, а участь у подібних ініціативах – це не тільки можливість вдосконалити свої особисті навички та вміння, а й один із шляхів обрання майбутньої професії.
Ми спонукаємо своїх дітей, стараємося їх долучити До новинок і до таких конкурсів, які у майбутньому їм згодяться, тому що професія енергетика є на сьогодні дуже модна, скажу таким словом, так, і молодь обирає її. І, звичайно, залучення дітей вже в такому юному віці до таких конкурсів – це таке направлення їх на шлях, де вони оберуть в майбутньому таку професію.
Привертати увагу дітей та дорослих до важливості збереження культурної спадщини рідного краю організатори конкурсу науково-дослідницьких робіт планують і надалі. Адже сьогодні, у час повномасштабного вторгнення, збереження української історії, її культурного надбання та традицій як ніколи важливо. Ірина Жук, Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».